Війну в Україні передбачили, назвали її терміни, дати кінця і навіть переможця. Ванга та навіть Нострадамус залишили про це повідомлення. Що говорили, зокрема, кого визначила переможцем та ж сама Ванга. Яке пророцтво було у Нострадамуса? Не повірите, один топовий провидець США теж назвав свою дату кінця і свого переможця. Але що ще цікавіше, їх дані сходяться. Це звучить неймовірно, але ми співставили їх пророцтва і визначили точно, що може статися і коли буде завершення війни. Більше того, вони пророкували дещо про Путлера. Якщо вірити їх даним, то з ним сталося те, чого точно ніхто не чекав. І жоден експерт чи ЗМІ ще не коментували і навіть не піднімали таку гіпотезу. Тож, що казали провидці про війну в Україні і чому їх дані сходяться, які пророцтва збулися, які ще ні? Про все це у цьому відео. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Коли в Україні почалася війна, усі маги, екстрасенси, тарологи та мольфари об'єднали свої сили, аби протидіяти рашистам. Про це розповіла мольфарка Олена Стеценко.
Об'єдналися абсолютно усі біоенергети, екстрасенси, чорні відуни, усі об'єдналися. Ми усі маємо зв'язок між собою, ми усі маємо час і почасово молимося за Україну. Тобто у нас є, наприклад, 2 години один екстрасенс молиться, 2 години другий. Тобто проводять обряди, проводять усілякі заходи для того, щоб скоріше закінчилася ця неправомірна війна.
Понад 12 років тому відомий український мольфар з Івано-Франківщини Нечай попереджав, що між Україною та Ерефією можлива війна. Він не виключав, що з Путлером спробують домовитися, а якщо очільник Кремля не поступиться, на світ чекає велика біда. Експерти вважають, що мольфар попереджав про можливий ядерний удар. Також збуваються пророцтва Нечая про те, що буде зруйновано великі міста. Мольфар, ймовірно, казав про населені пункти, які не відчували на собі наслідки війни до 24 лютого 2022 року. У 2009 році Нечай сказав, що відбудуться такі події, які назавжди поставлять хрест в дружніх відносинах рашистів і українців. Пророцтво збулося, але рашистів почали не любити не лише в Україні, а й усьому світі. Чіткої дати закінчення повномасштабного конфлікту Нечай не назвав, але зазначив, що бойові зіткнення не триватимуть довго. Тому не варто виключати, що перемога ЗСУ відбудеться вже в найближчому майбутньому. Окрім мольфарів, свої передбачення роблять також тарологи. Нині всіх цікавить питання, хто обійме президентську посаду в Ерефії після Путлера, який, подейкують, вже пішов у світ кращий. Відповідь на це питання дала тарологиня Людмила Хомутовська.
А хто ж прийде, коли Путін піде? Ну, хоча б приблизно, що за персона?
Прийде хтось, хто зараз знаходиться якимось чином при владі, але він не в великих чинах.
Угу.
Так що це, якщо ми думаємо, що це всі ті, хто зараз біля Путіна, ні.
Угу.
Але це доволі якимось чином відома людина, людина самодостатня. Навіть нам говорять, що людина, яка має якийсь капітал.
Угу.
Оце така буде людина. Але це не людина, яка зараз біля самого трону, ні. Він подалі.
Угу. А це буде пропутінівська людина чи людина взагалі іншої абсолютно категорії?
Ні, це буде все-таки пропутінська. Так, це все із того самого Союзу. Тут, знаєте, там по пажу там може навіть бути чийсь синок, навіть якась така історія.
Угу.
Це все-таки вихідець із тієї самої системи, з тієї самої сім'ї.
Також розклад на картах Таро робив мольфар Макс Гордєєв. Він з'ясував, що повномасштабна війна в Україні може закінчитися в період, коли буде тепло. Поки я не можу сказати, що війна закінчиться ось-ось цього року, точно ні. Зараз карти показують, що активні бойові дії завершаться в період тепла, але це за тих обставин, якщо ЗСУ діятимуть відповідно до своєї стратегії. Будемо сподіватися, що 2024 рік буде вже переможним, сказав експерт в інтерв'ю УНІАН. Він додав, що зараз усе йде до того, щоб бойові дії припинилися найближчим часом. Я бачу дуже багато відновлення. Мені здається, що цей період буде досить хорошим для України. Звичайно, будуть якісь важливі бої, але вже все наближається до завершення. Все натякає на те, що війна скоро закінчиться, додав експерт. Таролог Олена Бюн також зробила прогноз для України на найближчий час і з'ясувала, коли може закінчитися війна в Україні. За її словами, бойові дії могли припинитися вже тричі, проте щоразу війна штучно затягувалася. За моїми прогнозами, вона могла закінчитися вже мінімум три рази – навесні 2022-го, восени 2022 та навесні 2023 року. Це були ключові дати закінчення бойових дій, якби нам не затягували допомогу, тобто це комусь вигідно. Зрозуміло, що війна не виникає сама по собі, за цим стоять великі корпорації, таємний уряд, утилізація зброї на полі бою. Тут грають багато факторів, сказала таролог. Посилаючись на карти Таро, Бюн каже, що зараз є всі шанси, що війна закінчиться вже у 2024 році. До того ж, продовжила експерт, на це повинні вплинути вибори в США. Байдену потрібно показати результат допомоги Україні. Затягнути війну – це значить визнати свої промахи і помилки. Зараз же багато хто говорить, що війна повинна закінчитися у 2024 році. Вона як несподівано почалася, так несподівано й закінчиться, додала таролог. Крім того, Бюн зазначила, що наступного року також може бути скасовано воєнний стан. Екстрасенс Яна Пасенкова також зробила розклад на картах Таро і визначила, коли може закінчитися війна в Україні.
На жаль, але перемоги в цьому році вона не бачить. В інтерв'ю Пасенкова сказала, що рашистські військові нікуди не діваються, але це питання часу. Також вона каже, що в наступному 2024 році можуть відбутися переговори між Україною та Ерефією, але це станеться тільки після того, як у Ерефії з'явиться новий президент і буде нова третя сторона вирішення питання. Тобто буде три учасники переговорів – Україна, Ерефія і країна, яка ще не брала в цьому участі. Дві сторони будуть хотіти зупинити війну в Україні і залишитися з тими територіями, які кожна країна контролює в даний час. Тобто Україна залишається зі своїми містами, а окуповані території відходять Ерефії. Однак є і третя сторона переговорів, яка наполягатиме на тому, щоб рашистська армія звільнила усі наші території, зазначила Пасенкова. За її словами, в результаті переговори закінчаться на користь України. Ми домовимося на вигідних для нас умовах, продовжила екстрасенс. Якщо якусь територію ми повинні залишити тимчасово, то це буде саме тимчасово. Згодом Україна повернеться до своїх кордонів, підсумувала Пасенкова. За словами астролога Олени Максимової, наступний рік буде високосний і непростий для всієї планети. В Україні очікується прорив на фронті, буде звільнено великі території. Українці своїми силами збиратимуть на дрони та ліквідовуватимуть рашистів. У другій половині 2024 року вдасться повернути окупований Крим. Українські військовослужбовці будуть використовувати нові технології та зможуть обіграти супротивника. Успішні військові операції українських воїнів увійдуть до підручників історії. Наш досвід та стратегії перейматимуть найбільші армії світу. Фахівець із дослідження зірок повідомила, що лідеру рашистів Путлеру буде складно втримати солдатів на фронті навіть підкупом. Вони масово тікатимуть від мобілізації. Максимова закликала не сподіватися на когось, а щодня наближати перемогу самотужки. Перемоги чекаємо, але вона вимагатиме від нас ще більшої самовіддачі. Доведеться відновлювати країну і нарощувати військовий потенціал, щоб Ерефія не наважилася повторити наступ. Зірки вказують, що перемога буде в жовтні 2025 року, резюмувала астролог. Ну а за пророцтвами Нострадамуса, війна в Україні може призвести до більшого конфлікту в 2023 році, Третьої світової. Велика війна, називає її ясновидець. 7 місяців велика війна. Ці слова Нострадамуса трактують як посилання на війну Ерефії проти України з переходом у Третю світову. Але є також і припущення, що слова ясновидця можуть відноситися до конфлікту між Китаєм і Тайванем, який загрожує втягнути США у ядерну війну. Хай там як, надзвичайно популярними є пророцтва сліпої болгарської провидиці Вангелії Гуштеревої, відомої як Баба Ванга чи просто Ванга, однак їх достовірність досить сумнівна. Справа в тому, що Ванга не залишила списку своїх пророцтв. Існують аудіо та відеозаписи бесід із провидицею, проте конкретики у них щодо майбутнього мало. Усі конкретні передбачення з'явилися завдяки численним помічникам, учням, сусідам, родичам, журналістам, які, за їхніми словами, колись озвучила ясновидиця у приватних бесідах. А ще частіше ці пророцтва просто вигадують. Відповідно до них, ясновидиця передбачила кінець підводного човна Обрання Барака Обами, пандемію коронавірусу та навіть Третю світову війну. Щоправда, вона мала початися у 2010-му та завершитися у 2014 році. Жодних доказів, що саме Ванга озвучила ці пророцтва, немає, а оприлюднили ці пророцтва, окрім останнього, вже постфактум. Щодо передбачень Ванги про Україну, то найпопулярнішим є пророцтво, що наша країна очолить союз із 5 держав. Щоправда, воно ходить мережею вже щонайменше 10 років, а час його здійснення регулярно зсувається на наступний рік. Також у тренді передбачення Ванги, що Україну чекають важкі часи, проте все зміниться, коли до влади прийде жінка. Ймовірно, цей прогноз є відлунням передвиборної кампанії до Верховної Ради 2007 року. Тоді на телебаченні активно транслювали ролики із фейковими передбаченнями Нострадамуса та Ванги. У першому йшлося про даму, яка зійде на престол і без війни нашестя переможе. А у другому розповідалося про біле воїнство, під керівництвом якого після довгих-предовгих труднощів люди заживуть дуже добре. Замовником цієї реклами називали Юлію Тимошенко, хоча вона це спростовувала. Що ж, як бачимо, ясновидці, екстрасенси і тарологи продовжують дивувати своїми прогнозами. Подекуди вони здаються фантастичними, інколи занадто оптимістичними. Хай там як усе вирішиться зброєю, а поки кожен як може наближає перемогу.